Всім привіт, друзі! Ви на каналі kyryl точка ua, і сьогодні контент для вас. Ну, перед цим поставте лайк, підпишіться на цей канал, поставте колокольчики і погнали до відоска. <coughs> Я вже з вами привітався. Сьогодні буде влог, чесно кажучи, я не очікував, що я придумаю такий контент з влогом. Але я буду зараз знімати двадцять чотири години, що я роблю. Зараз я поки ще не вмитий, треба умитися і поїсти. Я поки дивлюсь телевізор. Вон там у мене він. Я дивлюсь поки телевізор. А зараз я хочу <clears throat> знайти, що поїсти. Так що погнали мені брати їсти. Ой. Так що ставте поки вподобаєчки. А я поки аж знайду свої тапки, тапочки, тапочки і сяду, вимкну комп'ютер, буду його дивитися. І все буде круто. Для вас може пройти одна секунда, а для мене хвилинок десять. Давайте. Раз, два, три і переходимо. Друзі, продовжуємо наш переходик. Уже я перейшов для вас. А зараз у мене будуть такі бутербродики. <clears throat> Зараз я поїм і перейду до вас, буду вмиватися і все подалі робити. На день у мене сьогодні буде англійська, мені треба її зробити, вона в п'ятнадцять тридцять. А зараз тільки вісім п'ятнадцять. Ну, ще доволі багато часу. Так що я поки буду їсти, пити чайок. А ви чекайте. Для вас пройде одна секунда, а для мене трішки більше. Давайте. Так, друзі, я вже поїв, чай випив. От. Все поїв, все дуже смачно було. Ще, може, навіть трішки осталося чаю. Зараз я цю всю посуду помию, переодінуся, вмиюся та далі буду пилити для вас контент. Мені просто ще треба знімати в INSTAGRAM, TELEGRAM, потім мені ще треба зробити трішки уроки, бо мені здали на канікули, та я займаюся англійською мовою, то мені треба ще трішки поробити свої справи. Ну і для вас контентку назнімати, так що давайте, не скучайте. Для вас, мабуть, теж пройде пару секундочок, або одна навіть отака мілісекундочка. А для мене, ну, більше часу. Давайте. Може, я вам навіть покажу, як я роблю свою англійську мову. Давайте. Так, друзі, як ви бачите, я вже вмився, зубки почистив, все помив, постіль склав. І зараз я піду щось перекушу, знайду собі. Ну і подивимося, що я можу перекусити швиденько.
Пішли, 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 пішли. Так. Хопа. Ну, я хотів отаке взяти. Це я недавно купив. Е, так що візьмемо це. Поки зроблю собі поїсти, а для вас пройде одна хвилька. Дайте. Так, друзі, все, я поїв. І зараз я хочу трішки пограти в ігри на комп'ютері. От, у мене джойстик є. Е, трішки відпочину, зроблю свою англійську мову, потім вона у мене вже буде. Е, і отакий у мене вийде день. Ну, думаю, ролик буде дуже-дуже маленьким, маленьким, але, думаю, теж прикольним, хто хотів дізнатися, як у мене проходить мій день. Так що такі справи. А ігра називається Forza Horizon чотири, вже там і п'ять, і щось і виходить, але в мене поки четверта. Отакі справи. Коли щось буде цікаве происходити, то я буду завжди включати камеру. Так що давайте. Друзі, тільки що я поїв, <clears throat> уже майже доїв пельмені. Е, Так, і потім буду робити англійську, і через пару годин буде англійська. Такі у мене поки що справи. Такий у мене виходить міні-влог. Поки що отак. І дивлюся відео. Так що отак. Якщо що, буду завжди вимикати камеру. Давайте. Так що, друзі, я зараз буду займатися англійською мовою. От я вже вже приготував все. Домашнє зробив завдання. Вже навіть пограв в Brawl Stars. Кстати, ролики, може, навіть будуть. Ну, я в Т Г все написав. Ставте вподобайки, підписуйтесь поки на канал. А я буду займатися англійською мовою. Так що давайте потім, ем, коли закінчиться, я вам скажу. Може, сходимо до мого молодшого брата, і я там теж трішки зніму контенту. Так що давайте. Друзі, у мене англійська вже пройшла. Зараз я переодінуся, піду до друзів, і там я почну знімати для вас такий теж міні-влог. Може, я зніму вторий влог там же, або я дознімаю цей влог там же. Так що давайте. Так, друзі, мене, мабуть, не дуже сильно видно. Так, я вже йду до своїх друзів. Зараз куплю нам попкорну. Всі такі вкусняшки. І включу трішки пізніше камеру. Так що давайте. Па-па. Всім привіт, друзі. Якщо що, я вже прийшов до своїх друзів. Ми стоїмо зараз в під'їзді, чекаємо мою маму. Привітайтесь. Це моя подруга.
Привіт!
А це мій друг.
Привіт!
<clears throat> Да. Отак. Ми грали в Brawl Stars, їли попкорн, дивилися е, мультфільм та... Що ми ще робили?
Сходили з ума.
Сходили з ума та їли сімки. А такі справи.
Ну, давайте, трішки пізже вас наберу. Давайте. Так, друзі, ми зараз будемо їсти. Тут у нас їда, відео. М, Отакі справи. Ми мою маму встрітили, їжу купили, а зараз будемо їсти. Отакі от справи. І будемо дивитися YouTube. Угу. У мене така булочка. У Тіми така ж. О, о, у Єви з Тімою пончики одинакові, а у мене трішки інші.
На друга. А от мене друга, а у мене вообще бубочка друга.
А, а у неї булочка друга.
Ралі не стілятина.
Раліні з телятиною. У мене. Що у мене?
У тебе човник і теж пончик.
У мене як... Ні, моя мама взяла човник.
А.
А це якийсь трикутник із гри кальмара.
Друзі, покажи, покажи.
Вирізаний. Просто показую, показую, показую. Ой. Яку я вже відгризнув, і там вона так хрустнула. Отакі от справи. Да-да-да. І цей влог, як я казав, він буде дуже маленьким. Це правда.
Угу. Хештег гра в кальмара.
Да, хештег гра в кальмара напишіть, хто,
Дивився, хто ні.
хто дивився, хто не дивився, це по-перше, а по-друге, хто дивився до цього моменту. Так, ну давайте все. Добрий вечір.
Не надо показать.
Ми зараз їмо сімочки. Тут сімки. Тут і тут. Тут, Єва, покажи. Отак. Булки ми вже поїли. Тіма робить мені скін в Роблоксі. Отакі діла. На, подержи поки камеру.
Хорошо. Палец.
Палець! I like you. Палець!
Я показываю, как ты кушаешь семку.
Разламуем семку. Я вас учу тиму семку. Разламуем семку.
Давай я покажу. А, блин, не видно.
Я сейчас переверну. Сейчас буде пока...
А сделать перевертыш.
Тима. Мы сейчас зробимо через секундочку перевертиш і покажемо. Давайте. Так, перевертиш. От тільки ми сімок наїли, а ще ми більше наїли. Ех, Єва, держи отак.
Сейчас.
Мене видно?
А, да, просто на пальцы видно. Ножа нет.
Работаем.
Лучше покажи мастер-класс, как чистить семки.
Да, вот так. Сделаем. Семечку достали. Вот так. Ротик.
<laughs> А тепер я показую, як чистить семечки.
Давай.
Берем самую лучшую семечку.
Сейчас.
И ломаем ей ручками. Если не получается, как в моем случае, делаем за зубками.
У нас має получиться вот тут маленькая дырочка.
Показуємо. Подожди, стоп. Сфокусируйся. Угу.
И потом мы цю дырочку проламуємо.
Угу.
І там буде убираємо.
Викидаємо.
Да, це ми викидаємо. І кушаємо семечку.
Покажи, яка получилась. А, вже съела.
<laughs> Да, я можу ще.
<laughs> Це мені Тіма робить скінет.
Я съела.
Так, раз, два, три. От такий він мені смішний скін зробив. У мене був ужасний скін. А він зробив мені такий. От такі справи. Покажи себе. <laughs> Тебе не бачив, то там зрители. А ты сделаешь обзор на семку? Да? Нет?
Так.
Погнали. Мій влог снимаю вас. <laughs>
Короче, це семка.
Да.
Її здобували з соняшника.
А ну.
Вона чорна.
Я книга.
<coughs> Не, не коричневый.
Її жарили, і вона стала такою. Її можна поламати зараз, якщо мене хватить сили.
Угу. Давай я покажу. А можна зубами. Як Тимофей. Як я иногда.
Так. І отут отака біла семечка.
Її можна їсти. Але можна іноді і з чорний, як я їм.
А
Отакі справи.
и плюс аппендицит. Я тоже так колись кушала. А тепер показую, як... Я тепер покажу.
Ну, якщо так пару раз з'їсти, апендицита не буде.
Ну вот я їла. Сейчас покажи семечку. Да.
От семечка.
Это уже другая семечка.
Белобрысенька, така красивенька. Угу.
Кушаем. А тепер як я її безпощадно кушаю.
Давай. Ай-яй-яй, кракен. Кракен. <laughs> Тіма мене рукою керує. А ну, поснимайте мене.
Да, поднимаем.
Не, ну нормально. Я хоть семку взять. У мене вона, кстати, вже майже відкрита. Що я хочу вам сказати? Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, звичайно. Але що ще? Ми зараз будемо грати в Roblox, я вам, на жаль, не покажу, тому що е, наші відосики, ну, не дуже длинні, а це ще й влог. Вообще влог, я думаю, у мене буде е, довгим і цікавим. Ну, я так подумав, що е, вам буде не цікаво його просто дивитись. Е, тому я зробив м, такий маленький влог по тому, як іноді проходять мої дні. Або завжди майже так вони і проходять. Іноді по-іншому, але ну, нормально зніми.
Не, ну нормально снимаю.
Ті, є, пожалуйста, зніми. Він мене обільша, да?
Да.
Да.
Ну больше його.
Так, друзі, я вже прийшов від друзів, і зараз я покупаюся.
Мабуть, як завжди, подивлюся телефон. Може, лягу спати зразу, або ще трохи посиджу в планшеті і пограю в Brawl Stars. Ну, не знаю, подумаю поки що. Отакі от справи. Отак у мене взагалі проходить майже кожен день. Але у мене не завжди я бачуся з друзями і не завжди в мене англійська мова. Так що такі справи. Е, що можу сказати? Ставте вподобайки, ставте колокольчики, підписуйтесь на мій, на мій YouTube канал і всім па-па.